Слава Україні, друже! Тебе вітає Джонні у Козаках Європейські війни. Останній довод королів. У нас четверта місія польської кампанії під назвою Козацькі війни. Назва місії, а не кампанії. Е, власне, давайте відразу познайомимось з описом. Ви вже бували в Україні, і, гадаю, новина про нове козацтво не здивує вас. Цього разу його очолює чигиринський сотник Зиновій Богдан Хмельницький. В основному вся справа в ревнощах. Дружина Хмельницького втекла разом з Чаплинським, поки він був у від'їзді. Також Чаплинський убив сина Хмельницького, який намагався перешкодити їхній втечі. Хмельницький вирішив покарати лиходія і, отримавши відмову від короля, підняв повстання. Зараз повстання переросло в небезпечну ситуацію, пролилась кров шляхетної польської шляхти. Король повністю вірить у вас. Власне, декілька слів від мене про те, що ми щойно прочитали, щойно почули. Е- Інформацію, яку Джонні знайшов на теренах інтернету, трошечки, трошечки дуже сильно противорічить опису цієї місії. Взагалі, історичні дані про родину гетьмана Богдана Хмельницького на сьогодні є ще досить такими скупими, скудними і потребують подальшого дослідження. Це такий собі Кирило Буданов тих часів. Тобто про нього мало що відомо, навіть невідомо, точно невідомо навіть скільки дітей в нього було у цього Богдана Хмельницького. Версій багато, вони плюс-мінус різняться одна від одної. Далі, ну, далі найбільш така вірогідна версія, вірогідна історія. Залишившись сиротою, Мотрона, або як її потім назвали Олена, чи навпаки, вже заплутався, знайшла притулок у домі Хмельницьких, де займалась господарством, допомагаючи недужій дружині Богдана Хмельницького. Після смерті Ганни Сомко, дружини Хмельницького, вона, тобто Мотрона, і далі жила у вдівця як нянька при дітях, а пізніше і на правах дружини. Втративши кохану жінку, Богдан з п'ятнадцятирічним сином Тимошем вирушає на Запорізьку Січ. Поки господар у від'їзді, Чаплинський громить його хутір. Поляки жорстоко б'ють одного з синів Хмельницького, викрадають зібраний хліб, худобу, документи на хутір і, власне, саму Мотрону. Чаплинський вінчається з нею за католицьким обрядом і їй дають ім'я Олена. Хмельницький намагається судитись і навіть їде до короля до Варшави, але без документів не може довести свою правоту. Повертається в Україну з принизливою компенсацією у сто п'ятдесят злотих.
Вже з початку тисяча шістсот сорок восьмого року вирували бойові дії. В цей час Богдан відправляє загін в Чигирин. Чаплинський втікає, покинувши дружину, і вона вінчається з гетьманом. Дозвіл на шлюб з нерозлученою католичкою при живому чоловікові Хмельницький отримує в Києві. Це типу моветон взагалі в той час було. Так не можна було. Сімейне життя триває лише три роки. Козацька старшина і Тиміш Хмельницький, його син Богдана, не люблять Гелену. Вважають її зрадницею, ляшкою. Вплив мачухи на батька бісить сина. Готуючись до нового походу, Хмельницький виявив, що в скарбниці бракує великої суми грошей. Він думає, що гроші взяв Тиміш. Розслідування доводить непричетність спадкоємця. Хмельницький йде на війну, доручивши синові знайти винних. Якось так. дев'ятнадцятирічний Тиміш незабаром повідомляє батькові, що Гелена завела роман зі скарбничим і вкрала гроші. В травні тисяча шістсот п'ятдесят першого року під час перебування батька у поході Тиміш стратив свою ненависну мачуху, повісивши її на воротах садиби. Власне, ось така історія. Плюс-мінус зараз я прочитаю декілька таких подій, які протирічать одна одній, але ну, в різних, в різних джерелах інформації існує та чи інша історія, скажімо так. Це, ну, те, що найбільш популярне, це геть не весь список, насправді, ось ці історії, ці, ці історії протиріч. Деякі джерела, перша, перша, деякі джерела взагалі повідомляють про те, що перша дружина Ганна Сомко на момент вінчання Богдана з Оленою в Києві була досі жива. Тобто навіть таку інфу знайшов. Наступне. Десь вказують, що Богдан дав вказівку на вбивство Мотрони, а десь, навпаки, що це був самосуд Тиміша. І випливає із ось цього протиріччя випливає наступне. Тобто, окрім цього, навіть причина вбивства точно невідома, окрім поширеної версії, що Олена разом з коханцем пограбували гетьманську скарбницю. Але є історія про те, що вона шпигувала на користь польської корони. Більше того, навіть поразку в битві під Берестечком пов'язують з Мотроною. Але тут знову таке одне протирічить іншому. Хтось вважає, що це через звістку від сина про страту коханої, а хтось через зраду. І вказують на те, що стратити дав команду сам Богдан Хмельницький. В будь-якому випадку маємо низький морально-психологічний стан Богдана Хмельницького.
Власне, можливо, це і реально вплинуло на, на хід бою під Чигирином. Якось, якось так. Що, поїхали? Спробуємо, подивимось, що воно там таке є, що за місія. Місія доволі цікава насправді. За сюжетом. За сюжетом і за реалізацією, і за складністю. Як бачите, Джонні довелося грати на нормалі. На харді я просто не вивіз і половини, напевно, цієї місії. Ваше останнє завдання – вивести золото та боєприпаси із зони бойових дій. Українці, ймовірно, спробують захопити цінні ресурси, тому якнайшвидше відведіть в'ючих коней до сховищ і перемістіть товар у безпечний район. Так, в чому полягає тут вся історія? Ось тут в'ючі коні, їм потрібно прийти сюди, тут завантажитись на цих складах, після завантаження повернутись назад. На нас постійно атакують, рейдять, як же вони називаються? О... Вилетіло з голови. Коротше, ціла купа різних українських військових з'єднань з різних флангів. Постійно намагаються знищити наші валки. Нам необхідно не допустити захоплення, знищення цих складів, а також знищення, захоплення хоча б однієї із валок. Якось так. Тому що, приступаємо до реалізації нашого плану. Так, місія складна. Навіть на нормальному рівні складності вона доволі складна. Так, перешикувати. Відразу збираємо ось сюди всіх наших хлопаків. Гусарів збираємо десь в одному такому місці, де вони принесуть е, більше, більше користі, аніж шкоди. Хоча яка шкода? Яка шкода від крилатого гусара? Так, повертаємось сюди назад. Давайте поки ці... О, та що ж таке, я забув їхню назву. Січовий козак. Поки січові козаки у нас трошечки розрізнені, поки вони бігають поодинці. Ось, бачите, бачите, про що я й казав. Так, тут, тут цим хлопакам обов'язково команду тримати позицію, а також, а також капелана ось сюди якнайближче. Так, з пікінерів сформувати загін і відправити он туди. Там нам необхідно буде утримувати позицію, і пізніше, пізніше, ну, буде зрозуміло, навіщо взагалі я це роблю. І що тут таке, власне, на мапі відбувається. Так, усіх стрільців докупи, щоб ще й не отримували зайву шкоду. О, такої! О, такої! Так, назад, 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 назад. Як бачите, А, загін, загін крилатих гусар прибув до нас, щоб, власне, нам допомогти. Як бачите, одну гармату втратив, і тепер вона наносить мені, мені ж наносить і шкоду. Ну як то так може бути, а? Так, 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 що в нас тут? Валки рухаються. Хлопаки тут стоять. Добре. Так, назад. Назад. Чекаємо. Ага, там ще одна гармата, про яку я забув, Джонні. Агов! Ой, це мені вильється, це мені вильється у поразку. Так. Що нас тут розбиває? Власна ж гармата розбиває. Давайте, давайте його приведемо. Ой, і тут знову, знову крилаті гусари. Та що ж таке? Назад, назад, наших нам необхідно зберегти. Так, тільки не стріляйте, будь ласочка. Ось цього, ось цього влучте. Ось цього влучте, і мені більше від вас нічого не треба. Дуже дякую. Дуже дякую. Валки прибули. Валки прибули і е, завантажуються. Нам необхідно трошечки почекати, доки завантаження валок буде завершено. Весь цей час їх необхідно захищати. Без цього в нас не буде нам щастя. Так, необхідно їх подалі за стрільців відвести, сховати. Так, хлопці, а тепер... Так, валки завантажені і готові вирушати, але ми поки що не готові. О, так, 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 стрільці, Джонні не підготувався. Так, вже, вже козаки до нас йдуть, січові. Так, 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 Джонні, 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 аго, бийтесь, бийтесь, хлопці. Так, ну, як бачите, нам вдалося трошечки вивести наші валки вперед. Гармати нам вже не знадобляться, це точно просто жахливий старт, жахлива гра. Я дуже сподіваюся, що зараз ось цей підрозділ нас має вивести. Вивести всю нашу оборону наших валок, так. Давайте потроху будемо підтягувати. Так, вони побігли, вони побігли саме через них, це дуже добре. Ось цей підрозділ буде стримувати натиск, натиск ворога. Воу, агов, стріляти. Знищити, знищити. Негайно. Дуже добре. Дуже добре. О, власне, ось це їхня основна задача. На складному рівні складності, напевно, зараз запущу після цього проходження, запущу на складному рівні складності, щоб було взагалі зрозуміло, в чому відмінність між одним і другим.
Так, а поки що давайте, хлопці, вперед. Попереду нас також чекає небезпека. Так, вперед, вперед, вперед. Охороняємо наші валки. Так, давайте, напевно, якось розділимо наші війська. Одиниця, двійка, трійка. Це правильно. Так, ну якось так і будемо вести. Нам треба якнайшвидше пройти ось... Ой-ой-ой. Так, назад, назад, назад. Відводимо, відводимо. Все. Підтягуємо цей підрозділ. Досить бавитись. Не вигорів наш план. Це дуже кепсько насправді. Дуже кепсько. Зараз необхідно їх перехопити. Аго! Ви бачите, ні? Тут ворог йде. Так, назад валки. Жахливо, жахливо все виходить. Так, перший загін вперед. Ну, а ви тут будете стримувати, скільки стримаєте. Насправді, я так розумію, геть нічого вони там не стримають у нас. Так, помалу. Так, геть нічого вони не можуть стримати. А ми йдемо далі. Назад, назад, назад. Під прикриттям стрільців, так. Так, дуже добре. Помалу, вперед. Так, і валки. Так, добре, що тут той барабанчик залишився. О, перешиковуємось. Готуємось зустрічати черговий рейд. Так, дуже важко, дуже важко, бо я розумію, що мене чекає далі. Чесно кажучи, я м-м, майже не вірю в успіх нашої операції. Так, вперед, хлопці, вже наступний рейд бачимо. Просто жесть.
Так, ось тут, напевно, варто зараз зупинитись. Ось тут варто зупинитись і почекати. Давайте, давайте, ріднесі... ріднесенькі. Ой, давай, Джемі. Давай, нас вийде. Так, вперед. Вперед. Валки, валки, валки не забув. Дуже добре. Дуже добре. І зараз нас чекають такі дуже неприємні проблеми. Чи їх не буде? Я не розумію насправді. Ух, так, а зараз я покажу, у чому була проблема, чого саме я боявся, чого ми так, чесно кажучи, дурнувато рухались. Можна було просто відправити валки вперед, здавалося б. Але, але ми це робили трошечки таким дивним, дивним способом, методом. Власне, валки в безпеці. Зараз я запущу гру на складному рівні складності, на харді. Звичайно, пройти її мені не вдасться, але як мінімум я просто покажу, що відбувається на мапі, як діє ворог і чого саме я ось тут ось боявся. І саме чому буде зрозуміло, чому я не прийшов її на більш складному рівні складності. Хоча, я гадаю, аби я посидів ще годинки півтори-дві, можливо, в мене це вийшло, але, на жаль, в мене немає цього часу. Так, нас вітають з завершенням місії, валки в безпеці. Якось так. Так, exit to menu. Так, ну, власне, повторюватись не буду. Хоча, як завжди, повторюсь, відкрию зараз цю мапу. І, в принципі, будемо робити плюс-мінус ті самі дії. Я вважаю, що вони правильні. Хоча факт того, що мені таки не вдалося на цьому рівні складності пройти цю місію, швидше за все я помиляюсь. Будемо повторювати плюс-мінус ті дії, і я покажу саме, чому мене не, чому я так дивно проходив цю, цей шлях назад, і, власне, що відбувається на мапі, ну, більш, більш наглядно, так би мовити. Так. Так, давайте відразу відправляємо крилатий гусар у той куточок. Так, тут хлопцям тримати позиції. Ой, забув, забув усіх підтягнути. Угу. Сюди, добре. Так, я кажу, тут шикуйтесь, а ви шикуєтесь не тут. Ну, що це за таке відношення до служби? Так, сюди, хлопці. Гармату відразу знищуємо, не будемо повторювати минулих помилок. Е, чого я боявся на старті? На старті. Тобто, коли йшов сюди, коли повертались мої валки, Так, Джоні, а що в мене тут з гусарами? Ну, втратимо, я бачу, що ми втратимо стрільців та і грець за ним. Так, головне, щоб ці хлопаки тримали в нас позицію. О, як файно, о, які молодці, давайте. Так, підтягуємо сюди капелана. О, по звуку, по звуку я почув, що ми втратили щойно гармату. Так, назад, назад, назад. І назад. Так, зараз трошечки відволікусь від гри. Назад, назад, назад. Дуже добре. Так, сформувати загін, відправитися. Ось цих загонів я боявся, що вони мене атакують, ось коли я буду проходити е- дорогою назад. Так, мені прислали загін гусарів, на цьому рівні складності їхня кількість менша, наче десь на п'ять одиниць, якщо я не помиляюсь. Так, цей загін ми ось сюди відправляємо. Так, так, давайте, давайте. Вже варто втрутитись. Так, чекаємо, чекаємо. І тут ми вже не маємо гармати. Ану, давай. Давай, давай, давай. Таким чином зараз. Так, ми впорались. Ось прям в самий-самий куточок. Ну, тут їх, тут їх залишимо. Власне, для чого я тут залишав цей загін пікінерів? Він має стримати е, рейд, ворожий, ворожий рейд. Так, назад. Так, а що це в мене? Драгуни приймають участь чи, чи ні у війні? Як бачите, тут ми втрати несемо набагато більше, тому що кількість атакуючого ворога також більша. І ось так, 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 назад. Встигнуть, встигнуть відреагувати. І ось ці хвилі, вони набагато частіші. Ось ці, ці хвилі січовиків. Так, зараз ми понесемо втрати і, в принципі, більше повторюватись, показувати не буду. Сам факт полягає в тому, що ці хвилі за розмірами більші і вони набагато частіше відбуваються. Зараз я, ну, можливо, трошечки невдало тут о, залишив цей загін. Але суть полягає в тому, що о, ми навіть не маємо часу о, довести от о, з цього режиму очікування, режиму очікування наших валок, о, щоб вони дійшли, тут завантажились і пішли в зворотньому напрямку. Ми постійно е, знаходимось під рейдами ось цих ось січовиків, їх неймовірно велика кількість. Також я вважаю, що коли ми ось тут проходимо, в якийсь момент часу на цьому рівні складності та той, що вище Very Hard, ось е, тут спрацьовує скрипт, і ось ці хлопаки йдуть нам назустріч, і в якийсь момент часу наш, нас просто з обох сторін атакує величезна кількість січовиків.
І, можливо, навіть е, ці скрипти спрацьовують одночасно, а, але так як е, відстань наче тут різна від точки до точки, тобто вони навіть не одночасно до нас прибігають в той самий час, як ось ці нас постійно переслідують. Насправді, доволі, доволі складна місія. Ось це ось ніколи не закінчується. Я намагався, а воно реально ніколи не закінчується. Е, якось так. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. На цьому в нас все. Далі нас чекає Смоленськ, Московити. Ну і на цьому кінець польської кампанії. Якось так. Протисніть вподобайку, якщо вам сподобалось. З вами був Джонні. Слава Україні! До зустрічі!